З початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України послуги управління капітального будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства та комунального майна розширилися. В управлінні функціонує шість відділів, які виконують функції замовника виконкому Марганецької міськради з різних направлень. З дві тисячі двадцять четвертого року додалася ще одна послуга – є відновлення.
З початку воєнної агресії та руйнування нашого міста та нашої громади, наша громада була в зоні активних бойових дій. Допомогу наші мешканці отримували за рахунок місцевого бюджету. За період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього роки отримали п'ятсот десять осіб майже на одинадцять мільйонів гривень допомоги. П'ять осіб отримали квартири. Сума допомоги становила один і два десятих мільйони гривень. Також були придбані будівельні матеріали на суму шість мільйонів гривень. Це ми допомагали з місцевого бюджету нашим громадянам. З початку січня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалась державна програма «Є відновлення» нашому, нашій громаді. Тому що ми перейшли з зони активних бойових дій на зону можливих бойових дій. Ця державна програма допомагає нашим мешканцям на відновлення наших квартир, будинків, житла. Станом на сьогоднішній день майже сімсот двадцять три заяви вже було опрацьовано. Нараховано дев'ятнадцять мільйонів допомоги нашим мешканцям. Також було видано два житлових сертифікати на суму три мільйони гривень. Також наше управління капітального будівництва дуже тісно співпрацює з благодійними організаціями щодо надання підтримки гуманітарної в плані будівельних матеріалів та спецтехніки.
На жаль, майже щодня Марганецька громада підтверджена обстрілам. На місця прильотів виїжджає комісія з обстеження пошкодженого майна.
Незважаючи на щоденні обстріли Марганецької територіальної громади, комісія продовжує працювати. Що, майже щодня відбуваються обстріли як самого міста Марганець, так і прибережної території. Після відпрацювання працівниками поліції та органами Де Ес Ен Ес ми отримуємо дозвіл на виїзд та на обстеження місць, місць, зазнавших руйнувань або пошкоджень. Комісія виїжджає у складі шести осіб разом з головою комісії, проводить обстеження житлових, нежитлових приміщень. По результатам обстеження складається акт у двох примірникам. Також щоденно для ліквідації наслідків та екстреного відновлення виїжджають представники комунальних служб.
Це саме працівники комунального підприємства «Комунальник» Марганецької міської ради, виконуються роботи з закриття віконних та двірних отворів. Також залучені благодійні фонди і організації.
Що ви фіксуєте у своїх актах?
Пошкодження. Пошкодження будинок чи квартира – це вікна, двері, стеля, підлога, дах, перекриття, дерев'яні конструкції, житлові, також літні кухні, гаражі, паркани.
Чи потрібно людям тут писати заяви а для того, аби ваша комісія виїхала до них додому?
Якщо йде масовий обстріл, то інформація поступає від працівників поліції та Де Ес Ен Ес, але при виїзді поліції і не на місці власника житла або будинку немає, то їм потрібно потім звернутися у виконком, написати заяву, зазначити свої контактні дані. Потім формується перелік адрес, і комісія виїжджає і опрацьовує додатково ці адреси.
Після обстеження пошкодженого або зруйнованого майна фахівці управління виконують наступну функцію.
Після того, як складений акт пошкодженого майна, люди через Дію та через ЦНАП подають повідомлення на відшкодування збитків від обстрілів. Воно через електронну почту надходить нам. Ми комісійно виїжджаємо на місце, дивимося на пошкодження. Які пошкодження на, на цей момент не усунені, ми їх вписуємо і на основі чек-листа, який прийнятий по Україні з розцінками стандартними, ми нараховуємо згідно об'ємів суму відшкодування. Після збору та обробки документів готується проєкт рішень на виконком.
Після того, як оброблено чек-листи, розпочинається завершальний процес.
Наш відділ займається на даний час обробкою заяв на є, по програмі «Є відновлення». Що вона передбачає? Тобто після нарахування чек-листа, чек-лист передається до нашого відділу, де ми вже працюємо з громадянами, тобто ознайомлюємо з самим чек-листом, обсягом робіт, сумою компенсації, беремо у, у громадян, у заявників витяг про несудимість або документи, які підтверджують наявність пільг, якщо вони є. Людина розписується за, в чек-листу і йде чекати кошти від держави. Наш відділ отримує всю необхідну інформацію від людини, обробляє, в електронному вигляді загружає на портал «Дія» і відправляє для подальшої виплати.
Працівники управління мають ненормований робочий графік, адже майже щодня фахівці стикаються з пошкодженнями майна від обстрілів, тому оперативне реагування у пріоритеті.